Крім того, що ми військові, треба робити щось цікаве. Так говорить житомирянин Ігор Воєвуцький, згадуючи, як зароджувалася ідея створити музичний кіноспектакль «Коло Франка». Тоді, говорить, разом із побратимами стояв на блокпосту.
В той час це був кінець весни, початок літа. І от в всіх спілкуваннях народжувалась просто ідея робити щось більше, ніж те, що ми зробимо зараз. Там, я волонтерив, скільки місяців часу було на це, служив, знову ж таки, в Д Ф Т Г Житомир три. Але, тим не менш, ми всі розуміємо, що творчі люди, ми з Олександром точно розуміємо, що творчі люди в такі часи не можуть бути, займатися тим, чим їм не, незвично займатися. І все одно те, що сидить всередині, воно виходить зовні.
Так була піднята тема української культури, адже попри те, що сусідня країна постійно намагалася її знищити, нам є ким та чим пишатися. Тож було вирішено говорити про це на загал.
Пишучи пісні, спілкуючися таким чином, все відбувалося органічно, це найважливіше. Ми придумали сценарії, а хто, хто, про що ця пісня, про кого, ну треба більш конкретизувати. Придумали головного героя, якого назвали Франк. Тому ми вирішили, що він не з України, ми вирішили, що він з іншої країни, це була сама Австралія. Він прилетів до нас з Австралії на запрошення своєї тітки, до неї в гості.
І саме довкола головного героя Франка, якого зіграв сам Ігор Воєвуцький, і розгортаються події у музичному кіноспектаклі. Чоловік потрапив до України і розпочався період війни, тож герой встав на захист незалежності.
Ми подавали заявки на різні гранти, ось, і відгукнулося Міністерство молоді та спорту, є такий відділ патріотичного виховання. Вони відгукнулися, сказали, теж подавайте, і ми виграли там грант. Звичайно, скажімо, скажімо чесно, він не такий великий, тому що ті гроші, які ми отримали, і те, що ми зробили, це, напевно, в мирний час в разів п'ять менше, ніж це можна було зробити.
Робота зайняла кілька місяців. Формат, говорить ідейний натхненник, доволі незвичайний для глядача. Фільм поєднаний з літературою та музикою.
Фільм, який ми зняли, це короткометражний фільм. В ньому є чотири кліпи на вірші класиків, пісні на вірші, на вірші класиків і частинка життя Франка в Україні безпосередньо в шпиталі.
Поетичне кіно побудоване на символізмах, кольорах та емоціях, де мінімум діалогів. А для того, аби глядачам було зрозуміло, що відбувається, на сцені показуватимуть театралізоване дійство.
Ми вирішили зробити театралізовану Е, гру акторів, назвемо це так. Спочатку грають актори, які будуть в цьому фільмі грати свої ролі, свої персонажі. Персонажі виходять на сцену і розказують трішки про, про те, що буде відбуватися. А я буду в даному випадку як оповідач теж, я буду розказувати саму історію і між нашими розповідями співати пісні, знову ж таки, на, на вірші класиків.
Керівник проєкту Володимир Виговський говорить, мали головну мету – національно-патріотичне виховання молоді.
Ми хочемо зараз теж підготувати такий е, от десант, можливо, якщо можна назвати, і з тим, щоб виїжджати в різні регіони України і в першу чергу орієнтуватися на молодь, на студентську молодь, можливо, це будуть студентські аудиторії, тим більше, що я сказав, що цей проект пройшов конкурс Міністерства молоді, відповідно, в відділі, який так і називається Відділ національно-патріотичного виховання молоді.
Патріотично.
Тобто ми маємо орієнтуватися в цьому проєкті в першу чергу на молодь.
Фільм знімали на кількох локаціях і не лише у межах нашої області. Однак прем'єра відбулася вчора у самому Житомирі. У планах показати проєкт не лише у інших містах, а й за кордоном. А в рамках презентації відбувається також збір коштів на авто для п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», де служить брат Ігоря Воєвуцького.